Необычное видео на канале моем. В первый раз мы играем Geometry Dash, но необычно, мы будем левел создавать. Ну, мы начинаем. Щось там поясняти, як це все буде виглядати, я не буду. А стоп, почекайте. Э. А почему триггер опускается, не понял? Ребята, мы знайшли пасхалку. Почему триггер опускается, вопрос? Ну все, тепер правильно все. М, Так, ну ми зараз будемо создавати левел. Жалко, що він в інтернет не вийде, то що мені леньки, що? Правильно. Создавать аккаунт. При том всьому я зна... вивчив, як все це працює. Е... Да, туплю тоже так хорошо. Так. Первое. Без времени на ноль. Ставимо. Ой. Кстати, рекомендую подивитися такий YouTube канал, як Противога е, Охотник Слайм тут. Дуже інтересний YouTube канал, говорю. Так, а ми продовжуємо. Так, окей. Добре, ми зараз зробимо левел. Необычный.
Так, робимо, робимо. І зробимо. Тільки він буде необичний. Так, почекайте. Так. е. Так. <clears throat> Кстати, вибачте за те, що так рідко відео виходили. Ну, там я вирішив вже одну проблему, і тепер без у мене немає проблем, ну вибачте за таке довге пропадання. Більше такого обіцяю, що не буде. Ну, вибачте, ну. Так вийшло. Так, стопе. Ну, допо- просто, просто. Не треба говорити, що типа, ну, там таке всяке. Ем... Так, окей. А ми його ще ставимо в категорію. Так, і. Та блін, я так отвик вже. Окей. Надіюсь, охотник слайм тут а побачить це відео. Ем...
Блін, так облегшив, що вже слів даже немає. Кстати, більше всього буде друга часть <clears throat> про це Geometry Dash создавання левела. Так. Ну, я думаю, нормально. Угу, угу, угу. Ой-ой-ой, погано, погано, погано так. Опа. А, ну, ну проходимо, проходимо. Так, і так, і так. Так, почекайте. О, ідеально. Нам треба ще його зробити невидимим. Ну, ладно, поставимо теж на команду два. Так, раз, два, три. Ай-яй-яй-яй.
А, левел легкий, ну тільки трішки проблеми у мене стають. Охотник Слайм тут ти більше всього його пройшов би швидко. Кстати, відео будуть длитися десь п'ятнадцять минут і все. Ну і за проблем, які всім відомі. Ну, ну невідомі із-за того, що, як оказалося, я хотів по двадцять минут і там більше відео йшло. І YouTube там просив і не, не, ну, не хотів би при, не хотів приймати, одним словом. І за цього мені прийшлося, ну, по-іншому. Я крізь YouTube студію, а воно теж таке саме ж, тільки чомусь воно тепер писав, не просило номер телефону, воно говорило, типа, мов, вибачте, та но у вас, ну, длинне відео, я не міг поняти. Поки охотник Слайм тут мені не пояс... не показав, як можна. Ну, він говорить, типа, не, ну і не робить відео більше двадцяти минут. І за цього я таки понімаю, думаю, стоп, а якщо мені так само же? Я зробив з ним колабу на вісім минут, і воно взяло і загрузилося в інтернет. Тепер я буду такі, так будуть відео йти. Блін, а це важче, чим я думав. Це тільки як згада... згадуєш, як тут йти, робити, то там зразу ж воно міняється втіху. Ё-моё. Блін, а. О! Сер. Сер да сер. А тепер, щоб не було легко. К... А! Так, ладно, на цьому ми десь, думаю, закінчимо. Десь, ну, просто хочу розтягнути на три часті, или більше. Мені ліньки просто робити це за одну часть. Ну, давайте, ну, доробимо хоча б якось. Да. Даже на каналі Охотник Слайм тут, я коли создавав левел там, то він був більш кращий і важкіший.
Кстати, там якісь, може бути, звуки чутно було. Ну, то я, кстати, якесь там відео ще включив. То не треба питати, що за звуки були. Все, все, пока-пока.